Що таке віктимна поведінка, розповім з точки зору психології. Всі ми чули, що злочинці вибирають певних людей, які поводяться якось не так, тобто поводяться у такому форматі, що викликає у них бажання вчинити злочин стосовно певної людини. Тобто певна така віктимна поведінка. Як же ж це працює? А все працює у зв'язку з тим, що наявний такий термін перенос в психології. Тобто злочинець бачить, що перехожий, якого він хоче пограбувати, схожий до його попередніх жертв, з якими він вправно справився. І він гадає, що і ця людина за такою поставою, мовою, одягом, скоріш за все, подібна до його попередніх жертв, як я вам вже говорив. І якщо ще цей перехожий веде себе так, як про нього думає злочинець, тобто здогадався, що щодо нього вчинять злочин, і він також, можливо, вже був досвідченим потерпілим, тобто декілька разів він уже попадав у таку ситуацію, де в нього забирали гроші і так далі і тому подібне. І він автоматично також розпочинає себе вести як жертва. І таким чином у нас замкнене коло. Злочинець бачить жертву в певному панові, а певний пан веде себе як жертва. І тут, як ви розумієте, вони один одного знаходять і відбувається у нас злочин. Гоп-стоп. Тому, як ви розумієте, що необхідно зробити? Варто поводитись не так, як поводять себе ті, хто є потерпілими, наприклад, у справах про там, вимагання на вулиці грошей, гоп-стоп і так далі і тому подібне. А яким чином поводяться люди, щодо яких не вчиняють злочини, це я розкажу у наступних відео.